Франція – це п'ята республіка. Таке, певно, чули і люди далекі від політики та міжнародних новин. Але чому, власне, вона п'ята? І що сталося з чотирма попередніми? І чи буде шоста? Занурюємося в драматичну та багатошарову, як фільми Крістофера Нолана, історію Франції. До того, як стати республікою, Франція була звичайнісінькою монархією, як і переважна більшість тодішніх країн Європи. І усіма належними монархіям атрибутами, соціальною нерівністю, свавіллям влади, порушенням базових людських прав. Все це потроху дратувало деякі групи французьких еліт, і в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому вони скликали установчі збори – велику нараду всіх французьких депутатів. Через три місяці вони прийняли Декларацію прав людини та громадянина, в якій фіксувалися принципи рівності всіх людей та скасовувалося чимало привілеїв французької знаті та монарха. Монархові тоді Людовіку шістнадцятому це не те, щоб сподобалося, і він усіляко намагався заблокувати чи хоча б відтягнути процес. Але суспільний запит на демократизацію вже був. В Парижі почалися стихійні мітинги, що змусило короля задіяти армію. Влітку війська переважно іноземних солдатів оточили столицю. Але це тільки напружило ситуацію. В очікуванні наступу військ обурені парижани почали зводити барикади і вдиратися в арсенали, щоб захопити зброю для захисту. До фортеці Бастилія маніфестанти рушили в пошуках пороху, але стихійно захопили її. Все це супроводжувалося зіткненнями та розправами, але перевага була на боці протестувальників. Ситуація змусила короля піти на поступки політичній опозиції. Іншою важливою подією французької революції став так званий похід жінок по хліб, коли тисячі людей, передусім жінок, рушили до королівської резиденції у Версалі. Цей протест був викликаний дефіцитом хліба в Парижі та захмарними цінами на нього. Король був знову змушений піти на поступки народові. Ці дві події зламали абсолютизм у Франції, і зміна ладу була лише питанням часу. Час настав у тисяча сімсот дев'яносто другому році. Короля засудили за зраду і стратили, а національні збори проголосили у Франції республіку. Вона стала першою. Але криваві побоїща на цьому не закінчилися, а власне тільки почалися. В наступні десять років там стратили тисячі людей, яких без суду та слідства проголосили загрозою щойно створеній республіці. Ключову роль в тих подіях відіграв один з лідерів французької революції Максиміліан Робесп'єр.
Сусіди Франції, поки що монархії, були, м'яко кажучи, шоковані подіями там і оголосили війну республіці. Але республіка встояла не в останню чергу завдяки молодому тоді талановитому полководцю Наполеону Бонапарту. А після того, як Наполеон придушив заколот у Парижі, його взагалі призначили командувати всією французькою армією. Але замість обороняти республіку Наполеон розпустив її і у тисяча вісімсот четвертому проголосив Французьку імперію, а себе імператором. Справи в Наполеона спершу йшли дуже добре, але врешті він програв війну і зрікся престолу. І до Франції повернулася? Ні, не Друга республіка, а знову монархія. Спершу династії Бурбонів, а потім на чолі з королем Луї Філіпом Першим. Той спершу був доволі ліберальним і ефективним правителем, але з часом його підходи ставали все більш авторитарними. Це призвело до революції тисяча вісімсот сорок восьмому, а це, в свою чергу, до проголошення Другої Французької республіки. В наступні чотири роки, а саме стільки вона проіснувала, у Франції з'явилася нова конституція, яка встановила демократичні права, а також було скасовано рабство у французьких колоніях, доволі безпрецедентний тоді випадок. Край Другій республіці теж поклала людина з ім'ям Наполеон, племінник того самого першого Наполеону. Спершу його законно обрали президентом, і всі демократичні зрушення Другої республіки саме його заслуга. Але в якийсь момент він організував державний переворот і проголосив Другу імперію, а себе імператором Наполеоном Третім. Третім, бо другим був син першого. Почитайте в Вікіпедії. Немає нічого більш постійного, ніж щось тимчасове. Це про Третю Французьку республіку. Вона мала стати певною заглушкою після того, як Наполеон Третій програв Прусії, і поки монархи не визначать, яка саме династія правитиме у Франції. Але вирішували вони це наступні сімдесят років, впродовж яких країна відносно успішно розвивалася та навіть здобула нові колонії на півночі та заході Африки та Індокитаї. Разом з тим, особливо на початку двадцятого століття, політична ситуація у Франції не була стабільною. Тільки за період з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки, тобто за десятиліття, там змінилося вісімнадцять урядів. Підкосила французьку владу резонансна справа Дрейфуса, це військовий французької армії єврейського походження, якого звинуватили в шпигунстві на користь Німеччини. Переконливих доказів провини Альфреда Дрейфуса ніколи не надали, але його все одно засудили до розжалування та заслання. Зрештою, Дрейфуса виправдали та реабілітували, але ця історія коштувала посад багатьом політикам.
Five German armies fanned out across France.
Крапку в історії Третьої республіки поставив прихід нацистів.
And now the Nazis entered Paris. This had been the dream of the Kaiser in the last war. Hitler achieved it.
Францію розділили німці та італійці, а решту країни віддали під керівництво колабораціоністського уряду Віші.
Here at Compiègne, Vichy was born. Hitler was happy.
Ключову роль в долі Франції після того, як її визволили союзницькі війська, зіграв легендарний Шарль де Голль. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому він з лідерами руху опору одразу зайшов у Париж і швидко створив коаліційний тимчасовий уряд, який сам і очолив. Історики кажуть, що США планували сформувати у Франції підконтрольну собі адміністрацію, як це було, наприклад, у частині Німеччини. Але рішучість де Голля завадила цим планам. Сам він очолював уряд наступні понад два роки і в тисяча дев'ятсот сорок сьомому передав владу обраному президенту Венсану Оріолю. Так розпочала своє існування Четверта республіка. Їй дісталися всі виклики післявоєнних часів і складна економічна спадщина. А політична система сприяла постійній зміні влади. В середньому один уряд в Четвертій республіці працював не більше півроку.
The Algerian question, of course, has been the obstacle that one French government after another has failed to surmount.
Але найбільше проблем тогочасній Франції приносили колонії, над якими Париж стрімко втрачав контроль.
Seven-eighths of Algeria consists of Sahara Desert. There has been war.
Апогей кризи – війна в Алжирі. Тамтешні повстанці зі зброєю борються за незалежність.
Troops have been in the forefront.
Технічно Франція виграла у тій війні, але процес деколонізації в світі було вже не спинити.
Spread, it was described as a situation on the brink of civil war.
А політична нестабільність всередині країни ставить питання, чи зможе Париж протистояти визвольним війнам у своїх колоніях.
Law and order had gone. The authority of the French government was openly defied and derided.
Четверта республіка фактично саморозпускається і просить допомогти все ще надзвичайно авторитетного генерала де Голля. Той переписує конституцію, де, зокрема, наділяє президента більшими повноваженнями і проводить її через референдум. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого у Франції проголошується П'ята республіка, а генерал де Голль стає її президентом. Він очолюватиме країну десять років, два терміни поспіль. Шарль де Голль свого часу приїжджав в Україну, але тоді не було експлейнера R F I. Якби був, пан генерал, певно, підписався на нього, поставив би вподобайку цьому відео, а в коментарях написав, щоб, наприклад, ми зробили експлейнер про нього. Відтоді і донині Франція – П'ята республіка.
І її нинішній устрій залишається нечисельним прикладом гібридної президентсько-парламентської системи, де глава держави має сильні повноваження. У деяких випадках, наприклад, може навіть приймати акти права без голосування парламенту. Чи стане П'ята республіка останньою? Одне з улюблених питань політологів, коли йдеться про Францію. З одного боку, вона тримається вже доволі довго і показала свою ефективність. З іншого, деякі радикальні сили у Франції закликають до зміни конституції, а отже виходить до започаткування Шостої республіки.